14:14 за Києвом. Влад Волошин, Христина Чернега. Найближчих 45 хвилин у цій студії у середмісті столиці. Ми працюємо для вас, для того, аби ви володіли всією якісною і перевіреною інформацією. Звісно, працюємо не самі, а з нашими гостями. І гість нашої студії Дмитро Золотухін, експерт Інституту постінформаційного суспільства. Пане Дмитре, доброго дня і слава Україні!
Героям.
Вітаю вас, дякую, що запросили. Героям слава.
Дякую, що ви прийшли, незважаючи на те, що в Києві і в більшості областей України були сьогодні тривоги. Кілька разів вже, так? Але ви дійшли до нас до студії, за що вам величезне дякую. Давайте розпочнемо, можливо, з міжнародних питань. Власне, ми сьогодні вже це обговорювали про Китай, Росію, про те, що Китай міг би відмовитися від Тайваню і замість цього захопити східну Росію на фоні послаблення Кремля. Про це писав аналітик по нацбезпеці Сполучених Штатів Америки Крейг Хупер. І от, власне, наскільки такі тези, ну, він там видав статтю цілу про те, що вони можуть повернути Владивосток і землі, які перебувають під контролем Росії з 1860 року, так?
До 1860 року 23 тисячі квадратних кілометри 1/6 частини суші належали Китаю.
Так. Так, наскільки, власне, ці тези мають право на життя? Наскільки вони можуть, в принципі, втілитися?
Цікаво, що це відбувається на фоні звісток про те, що є певне, я б не сказав потеплішання в відносинах між Китаєм та США, але певні меседжі, які надсилаються до Вашингтону через інформаційний простір про те, що все ж таки Сі Цзіньпін хоче вийти на якийсь діалог. Звичайно, що велика чисельність експертів їх сприймають доволі скептично, тому що вважають, що Сі Цзіньпін, вибачте, знову ж таки намагається маніпулювати повісткою. Це відбувалося в тому числі і навесні, в квітні місяці, коли лідер Китаю, лідер Комуністичної партії Китаю запропонував свій варіант безпекових домовленостей і просував: давайте зробимо форум, давайте от поділимо світ. Такі негласні були просування. І це було також відбувалося на фоні турне Джо Байдена по далекосхідним країнам. У нього було там спеціальне турне, в якому він говорив з лідерами далекосхідних країн про співпрацю. Звісно, це все було в піку Сі Цзіньпіню і так далі. Але насправді я давно вже кажу про те, що на превеликий жаль, для нас потрібно усвідомити, що в даний момент, як би нам не було важко, треба все ж таки думати, що війна Росії проти України не є центральним таким івентом, центральною аджендою для великих мира сего. І все ж таки конфлікт між Китаєм і США, він дедалі стає очевиднішим, він дедалі переходить в більш складну фазу, оскільки на фоні перевиборів в Китаї, на фоні того, що Сі Цзіньпіня взагалі там визнали мало не імператором, я думаю, що є величезні загрози, над якими в Вашингтоні думають. В тому числі, хочу нагадати, що ще весною виходили звіти американських розвідок, і Авріл Хейнс, яка є лідеркою, головою національної розвідки США, і лідери військових розвідок, вони представляли свої звіти про загрози для американського народу. І от коли ти береш цей документ, відкриваєш там на комп'ютері, коли ти його читаєш, то навіть після того, як пройшло вже, здається, 2 чи 3 місяці нападу війни Росії проти України, повномасштабного вторгнення, все одно близько 40% всього тексту займає аналітика щодо Китаю. Так, вони постійно говорять Раша, Раша, Росія, Росія, але аналітика щодо Китаю. Тому, якщо говорити про ці конкретні заяви, я вважаю, що вони дуже доречні і дуже вчасні, тому що оцей негласний діалог між Вашингтоном і Пекіном, він продовжується. І з одного боку Сі Цзіньпіню показують, що ну тебе ж твій друг Вова Путін, він тебе надурив. Тобто він до тебе приїхав, спитав дозволу напасти на іншу країну. Ти йому цей дозвіл дав. Він тобі пообіцяв, що все буде швидко і не больно. Замість цього в світі розлом економічний, замість цього економічна криза, енергетична криза. Замість цього Олафу Шольцу його політичні конкуренти вставляють шпички в очі за те, що він просуває угоду цю, яка вже нібито заключена, про те, що китайська компанія здійснює викуп частини акцій Гамбурзького морського торгівельного порту. Це дуже-дуже важлива така віха в економічній структурі, економічній історії Європейського Союзу і дуже небезпечний захід Китаю в європейський контекст. І я вважаю, що всі більше бояться Китаю, аніж Росії, тому що Росія так чи інакше вона вже переможена. Ну, скажімо так, експерти вважають, що вже вона, якщо вона не змогла, вже більше вона із себе не видавить. Ну, окрім оцих історичних зойків про ядерну зброю і про те, що її ця обізяна з гранатою може кудись кинути. Але всі вже розуміють, що Росія ослаблена, вона вже не є гравцем. І всі переключаються на Китай. І тому будь-яка дискусія, яка стосується того, що з Сі Цзіньпіном можна домовитися за рахунок саме Росії, за рахунок того, що замість орієнтації там на Тайвані, на інші конфліктні зони він все ж таки може дозволити собі, оскільки його міноритарний партнер його кинув, оскільки Путін не виконав свої зобов'язання, то Сі Цзіньпін може скористатися цим і скористатися слабкістю Російської Федерації для того, щоб посилити своє становище. Тут знову ж таки інша проблема, що ніхто в світі посилення Китаю не хоче. І тому це буде таке лавіювання, буде на такому лезі бритви, нібито йому і пропонують, і нібито і не дають. Але для нашої ситуації це символ того, що ми повинні звертати на це увагу і повинні думати, яким чином дезінтеграція Росії після перемоги України вплине на світ. Як тільки ми усьому світу пояснимо, що можна це зробити контрольовано, з великими ризиками, але все ж таки контрольовано, керовано, я думаю, що ми таким чином зможемо наблизити кінець війни і зможемо наблизити все ж таки і українську перемогу, тому що сьогодні тільки була бесіда в мене з колегами про те, що для пересічного західного політика США або Західної Європи є вибір між очевидністю, болісністю і продовженням війни, тобто те, що є визначеністю. Війна зараз, на превеликий жаль, є болючою визначеністю, але болючою вона є зрозумілою. Тобто будуть вмирати люди, буде отака от криза, але перемога України для політиків є невизначеністю. Тобто, що буде після перемоги України, ніхто не знає, і всі цього бояться. І просто це властивість психології людини, що люди набагато більше бояться невизначеності, аніж навіть болючої дуже, але визначеності. Тобто зараз для політиків війна в Україні є визначеністю, тому що вони трошки вже про неї знають. Оскільки ніхто не знає про те, що буде після української перемоги, немає в людей інтересу її наближати, тому що вони невизначеності, яка настане потім, бояться набагато більше.
А як, добре, як допомогти людям з цією невизначеністю і як їх запевнити, що має бути з Україною, що вона має рухатися в такому-то напрямку, що ми будемо робити то-то і то-то?
Дякую за це питання, тому що саме над цим ми зараз і працюємо. Група волонтерів, навіть декілька груп волонтерів, які думають і працюють над цією проблематикою. Звичайно, що я усіх тонкощі не можу розкривати, але питання полягає в тому, що, по-перше, в нас повинні бути контрагенти цього діалогу. Тобто це умовно західний світ, умовно Західна Європа, Євросоюз, Сполучені Штати Америки. І тематикою цього діалогу має бути продовження розвалу Радянського Союзу. Союз Радянських Соціалістичних Республік розпався в 1991 році формально, але неформально він досі існує. Він досі існує в головах дуже багатьох людей. І за рахунок існування цього віртуального Радянського Союзу Російська Федерація залишається імперією. І якщо не домогтися до розвалу Радянського Союзу, який в себе включає дуже багато аспектів, наприклад, вигнання Російської Федерації з Ради безпеки ООН, яке зараз дискусія також ведеться, як її вигнати, як зробити Російську Федерацію не членом Ради безпеки, яким чином реформувати ООН, реформувати міжнародні відносини, яким чином контролювати ядерну зброю, яка залишається на території Російської Федерації, і що зробити з тим, щоб ця зброя не потрапила в руки там якісь маргіналів чи фанатиків і так далі, тому що зараз Володимир Путін і влада Володимира Путіна є єдиною запорукою того, що контроль над ядерними матеріалами відбувається. Я б говорив про те, що треба посіяти сумнів, який є для мене очевидним, що оскільки Путін зараз втрачає свою легітимність через перемоги України, а вже ми бачимо по відео, ми бачимо по інформації, яка надходить з регіонів Росії, з Дагестану, Туви, з Далекого Сходу, що люди менше і менше відносяться з повагою, наприклад, там, до своїх регіональних начальників. А я думаю, що ну, Путін для них є божеством, але божеством, на яке вони моляться, це не означає, що вони його слухаються. Тобто ти можеш скільки завгодно вірити в Бога, а грішити кожен день. І от, власне, треба вести дискусію про те, що ніхто не знає, чи контрольована зараз ядерна зброя. Ну, наприклад, потоплено крейсер «Москва» українськими військами в Чорному морі. Крейсер «Москва» теоретично міг нести ядерні боєголовки. А ми ж так і не знаємо, вони знаходилися на борту в момент затоплення чи не знаходилися. Чи там в нас на дні Чорного моря щось лежить небезпечне, чи не лежить. Ми не знаємо, оскільки це мавпа з гранатою, яка може її кидати куди завгодно. І ось цю дискусію потрібно поширювати з нашими західними партнерами, говорячи про те, що зараз ви вважаєте, що зараз є визначеність, і Путін для вас створює цю визначеність. У вас є контрагент, з яким ви можете говорити. Так от, це дуже інфантильна віра. Тому що, по-перше, я вважаю, і багато експертів вважають, що Путін зараз не здійснює повний контроль над процесами, тому що є суб'єкти в Російській Федерації, які, ну, думають, що можна і без нього. Або можна з ним, але приймати рішення, власне, поза його вертикаллю. Про це, наприклад, каже дуже активна діяльність Кадирова, Пригожина, які, власне, говорять навіть, що це вони продавили призначення Суровікіна керівником взагалі всієї, як вони кажуть, війни або операції. І це говорить про те, що оця невизначеність, якої бояться західні лідери, західні політики, вона вже існує. І краще цю невизначеність контролювати шляхом проактивної діяльності. Що це означає? Це означає, що прийняти як належне, прийняти як абсолютно вірогідне майбутнє, що Російська Федерація розпадеться. Що ми маємо на увазі під словом «розпадеться»? Насправді Росія зараз не є федерацією. Федерація – це, наприклад, США, це федерація. Це коли штати мають своє законодавство, вони можуть своє законодавство захищати навіть перед федеральним урядом. Вони кажуть, що ми, наприклад, ми вирішуємо питання абортів таким чином, ми вирішуємо питання дорожнього руху таким чином, а федеральний уряд...
Оподаткування іншим.
Да. Росія федерацією не є. Там є влада, призначається зверху донизу. Це ознака імперії. І ще однією ознакою імперії є недозволеність інших ідентичностей, окрім російської. Корінні народи для них є такими потішними ідеями. Що таке корінний народ? Там Тува, Бурятія і так далі. Це значить, що раз на рік можна вдягтися в національний одяг і поспівати національних пісень. Жодної іншої політичної суб'єктності, як, наприклад, дозвіл на використання твоєї мови в суді. Ось тебе судять, або ти є суб'єктом судового процесу, і ти можеш там говорити на якійсь іншій мові, там ерзя, або там тувінський, або там бурятський і так далі, тому подібне, на чеченський і так далі. А такого немає. Ці всі ідентичності, вони пресуються, в них ідентичність фактично забирається, і залишається тільки одна ідентичність – русський. Я русський. От. Цікаво, до речі, оця пісня, яку крутили естрадного співака Росії Шамана «Я русский всьому міру на зло». Оця формулювання, воно, власне, його треба показувати і пояснювати також нашим західним партнерам, що бути русським для них означає, що вони це роблять на зло всьому, наперекір всьому світу.
Наперекір, так. Вони все роблять наперекір.
Не те, що наперекір, але зробити зло для інших. Тобто для того, щоб я був русським, для того, щоб я виконував свою ідентичність, мені потрібно зробити погано вам. Вам на зло. Ви мене обіжаєте, я на зло вам стою. І ось цю дискусію потрібно, вона дуже комплексна, дуже важка. Постійно я в соціальних мережах зустрічаю такі контрвипади про те, що та нехай вони там всі повиздихають, нам не цікаво, що з ними буде відбуватися. Нам не треба про них думати, нам не треба про них нічого знати. І я вважаю, що це досить інфантильна позиція, тому що ми на восьмий рік ведемо війну з дуже масштабним і дуже складним ворогом, і ми дуже мало про нього знаємо. Ми мало знаємо про те, чому, як і з яких причин відбуваються події в Москві, в політичному просторі, в медіапросторі, хто там кому що завинив, там оцей конфлікт між Чемезовим і Собчак, як він виглядає і чому він стається, і чи дійсно Кремль робить чергового свого агента впливу з Ксенії Собчак для того, щоб вона нібито увійшла в опозицію і почала там якесь завдання ФСБ виконувати. Чи правда це, чи ні? Ми не знаємо, у нас немає цієї інформації. І ось ці дослідження потрібно робити для того, щоб переконувати і східних наших партнерів, і західних в тому, що єдиним можливим майбутнім, успішним для всього світу, є перемога України в цій війні, і наслідком для перемоги України є виключно дезінтеграція і трансформація Росії в якісь інші суб'єкти, в якийсь інший стан. В тому стані, в якому вона зараз є, при перемозі України вона залишатися не може. І ми не хочемо того, щоб вона залишалася в тому стані, якою вона є зараз.
Тему Ірану все-таки, Дмитре, тут, ну, зрозуміло, Ізраїль надав докази, Україна про це твердить не перший день, і якби, щоб <laughs> понад майже 300 цілей вже збито і цих дронів, якби які ще докази потрібно, здавалося б, та? А Іран там частково, а з іншого боку, і вперто стоїть на своєму. Ще з ким Україна має говорити, кому пояснювати, що, в принципі, Іран наповну допомагає країні-терористу і має намір там постачати інші види озброєнь.
Я бачу через соцмережі, що дуже активізувалася дискусія всередині Ізраїлю стосовно цього, коли все ж таки, ну і після цих подій, після удару по заводу, який долучений до виробництва матеріалів для дронів Шахід-136, який перебував в Сирії, і я вважаю, що все ж таки будуть якісь більш активні політичні дискусії всередині Ізраїлю. А вони там дуже непрості. Дуже непрості, тому що, очевидно, і я бачив, як пан Борислав Береза про це говорив в своїх ефірах і в Україні, і в тому числі і на ізраїльських телеканалах, про те, що все ж таки агенти Кремля в ізраїльському політикумі є. І це об'єктивна якби даність, і те, що Путіну там дуже добре відчувається, це також об'єктивна даність. Однією з ілюстрацій, до речі, цього прикладу була ситуація візиту президента Володимира Зеленського на річницю такого масштабну подію спогадів і вшанування трагедії Холокосту, яка відбувалася в ізраїльському центрі Яд Вашем. Це була дуже велика подія, на яку було запрошено величезну кількість країн, політичних лідерів різних країн, починаючи з Ангели Меркель. І врешті-решт Зеленський дуже цікаво і дуже влучно, на мій погляд, відмовився від участі в цьому дійстві, сказавши, що ми передаємо свої квитки реальним жертвам Холокосту. І врешті-решт ця подія перетворилася на бенефіс Володимира Путіна. Потім Яд Вашему довелося публічно вибачатися за викривлення історії під час його виступів, під час демонстрації різних історичних роликів і так далі, і тому подібне. Тому оцьому лоббі російському, яке існує в Ізраїлі, йому дуже багато років, воно дуже потужне. Але все ж таки дискусія і діалог із політиками Ізраїлю, і з позицією Ізраїлю має продовжуватися. Вони зараз дуже нервово реагують на заяви з українського боку про те, що недостатньо проактивну позицію Ізраїль займає в підтримці України і намагається якимось чином і нашим, і вашим. Але я думаю, що все ж таки є там і позитивні здорові сили, незважаючи на і внутрішні політичні конфлікти, і заяви Нетаньяху, який зараз в опозиції, і так далі. Тому, відповідаючи на загрозу Ірану, ну, насправді Ізраїль є одним з наших ключових партнерів в регіоні. І менше з тим потрібно працювати ще й з іншими. Зараз дуже активізована робота українського дипломатичного сектору по Африці. Я думаю, що не треба забувати і про середній, і про Middle East, про Середній Схід, про Ближній Схід, про Об'єднані Арабські Емірати, які, очевидно, також є економічним, так чи інакше, союзником Росії. Ну, вони не союзник, вони допомагають втікати до Еміратів російським капіталом. А зараз всі, ну, масштабні компанії, які працюють в Росії, вони багато в чому працюють через Об'єднані Арабські Емірати.
Але ж не просто так з'явилася інформація про острів Мен. Та? Ми читали цей матеріал про те, що російські олігархи можуть зараз завдяки там офшорам своїм, які на цьому острові знаходяться, взагалі обходити санкції західного світу.
Ця дискусія ведеться з Великою Британією вже давно.
Угу.
І я думаю, що, можливо, все ж таки, коли там трошки стабілізується ситуація в Лондоні з цією чехардою з прем'єр-міністром, можливо, ну, якби думали, що з Ліз Трасс буде, ну, що вже призначили.
А вже ж, Ріші Сунак. Угу.
<laughs> Давайте почекаємо, подивимося.
Угу. Може ж ця ковідна вечірка там наробила галасу.
Так, давайте, якщо зачепили Коротко, ще маємо дві хвилинки про ситуацію в Лондоні, про цю зміну прем'єр-міністрів, дуже часту вже таку, і чому так сталося, і до чого це, як зміниться. Ну, в принципі, більшість аналітиків кажуть, що глобально нічого не зміниться, тому що якщо курс вибрано партію, то лідер не зможе її змінити. Але тим не менше, як це вплине? От прийшов новий лідер, такий нетиповий для Великої Британії.
Дуже обнадійливим було, що перший дзвінок Ріші Сунака був до Володимира Зеленського. І ну, це дійсно, ви дуже правильно сказали, це демонструє головний наратив в партії. А ця особа, відповідно, є виконувачем, тобто виконавцем цього наративу партії. Я вважаю, що, ну, скажімо так, я б сказав так, що поведінка взагалі Володимира Зеленського показала, що в нього серед його переваг є те, що в нього, якщо виникає певна хімія між ним там і якимсь там політичним лідером, то вона тоді допомагає. І я вважаю, що багато буде залежати від того, чи будуть такі якісь специфічні відносини між ним і Ріші Сунаком, які були, які і продовжуються до цього моменту саме з Борисом Джонсоном. Якщо це станеться, я вважаю, що є всі підстави сподіватися, що так і є, то я думаю, що позиція Великої Британії може ще посилитися. Зараз же треба бути задоволеним, що Бен Волес залишається на своїй посаді, і ну, здебільшого лідери політики, які і так приймали конкретні рішення, тобто не просто політична позиція, а приймали конкретні рішення, виділяли конкретні кошти стосовно підтримки України, вони залишаються зараз всі на своїх містах. Тому є сподівання на те, що не тільки продовжиться ця співпраця, а ще й посилиться.